Зараз головними міжнародними проектами за участю України залишаються «Морський старт», «Дніпро», «Наземний старт» та українсько-бразильський проект «Циклон-чотири». Останній дозволить мати Україні космодром на іншому континенті.
Ракета — это продолжение наших ракет «Циклона-два», «Циклона-три», то есть более мощная, с возможностью вывода на геостационар, а стартовая площадка на экваторе Федеративной Республики Бразилия. Проект бинациональный, два государства, Украина и Бразилия, реализуют. В настоящее время идут работы по подготовке стартовой площадки, а ракета создается в Днепропетровске на нашем Южмаше. Ну, на, на данный момент первый старт планируется на две тысячи десятый год.
Вітчизняними інженерами-конструкторами розробляється, так би мовити, подія національного масштабу. І вона буде не менш значима, ніж запуск свого часу космічного апарату «Січ» чи політ Леоніда Каденюка. Створиться національний супутник зв'язку «Либідь» для телерадіомовлення та передачі даних мережею інтернет. Раніше конструкторське бюро в основному працювало над виготовленням космічних апаратів для зондування Землі. Тепер до фінальної частини європейського чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять Україна матиме власний супутник зв'язку «Либідь». Оскільки технологічний процес потребує двадцять чотири-двадцять шість місяців на виготовлення, а запуск необхідно здійснити в кінці дві тисячі одинадцятого року, тому вже з вересня розпочнеться активна робота зі створення супутника. Його запуск планується українським ракетоносієм «Зеніт».
То есть этот спутник будет передавать трансляции с футбольных матчей, которые будут идти в финале, и затем будет использоваться для текущих потребностей, для обеспечения услугами наши государственные органы, высшие руковод-, высших руководителей, для вооруженных сил, для пограничных войск.
За десять років існування морського старту українськими ракетоносіями «Зеніт-три ес ел» було запущено тридцять супутників. На жаль, останні роки Сілончу не вдається витримувати динаміку запланованих стартів. Проект передбачав вісім пусків на рік. Дійшли у середньому до шести. Однак дві тисячі сьомого трапилася аварія, і пуски були призупинені до дві тисячі восьмого року. Це у власників проекту виникли фінансові труднощі. Кілька тижнів тому Сілонч повідомив про власне банкрутство. Однак йдеться не про ліквідацію проекту, а про проведення реорганізації компанії та підготовки бізнес-плану виходу із кризи. Тобто пуски за проектом «Морський старт» продовжуватимуться. Українські підприємства, частка яких у цьому проекті п'ятнадцять відсотків, знаходяться у більш вигідній ситуації порівняно зі своїми партнерами, тому що виготовляють ракети-носії. А компанія «Сілонч» частину пусків може перенести до космодрому Байконур. Така своєрідна перестраховка у вигляді наземного старту стабільно забезпечуватиме замовлення українським підприємствам на виготовлення «Зеніту».
А поскольку украинские предприятия, они не только долю имеют в компании, э, украинские компании выпускают ракету-носитель, и поэтому, э, неполучение прибыли это как бы менее, э, ударит по компании, а вот, э, отказ от производства ракет это было бы серьезней, а этого нет. То есть пуски продолжаются, заказы на ракеты продолжаются.